У Жмеринці підписали меморандуми та планують залучити кошти на створення у громаді кризової кімнати та центру первинного консультування осіб, які постраждали від домашнього насильства. 17 жовтня, напередодні Дня європейської боротьби з торгівлею людьми, в залі засідань міської ради провели відкрите засідання Координаційної ради з питань сім'ї, гендерної рівності, запобігання домашньому насильству та протидії торгівлі людьми. Цього дня відбулося перше засідання Координаційної ради в новому складі.
Я дуже рада, що сьогодні всі ви є. Ви побачили сьогодні один одного, це новий склад ради. Ви зрозуміли, якими питаннями нам прийдеться займатися і прийдеться вирішувати. Ми будемо з вами обговорювати наші наступні дії, наприклад, написання нових проєктів. Кожен буде вносити якусь свою пропозицію. Дійсно, ми зацікавилися вже цією кризовою кімнатою, ми зацікавилися пунктом первинної консультації осіб і мобільні бригади, я надіюсь, у нас будуть працювати і на наступному році, і буде ця співпраця, бо вона є між поліцією і нашими мобільними бригадами. Все це, але ми будемо з вами збиратися, все це ми будемо обговорювати, ви будете вносити свої пропозиції, будемо чути кожного.
Голова Координаційної ради Ольга Боровська розповіла, що завдяки підтримці фонду ООН в галузі народонаселення у координації з Міністерством соціальної політики України та громадською організацією «Віра, Надія, Любов» нещодавно у Жмеринці запрацювали дві мобільні бригади соціально-психологічної допомоги.
Завдяки співпраці з громадською організацією Костюк Ольгі Йосипівні у нас запрацювали дві мобільних бригади. Настільки динамічно, що іноді я не можу на їх особисті номери телефонів не можу дозвонитися, тому що постійно на виїзді, постійно приходять з якимись результатами роботи. Цікаві доволі кейси, є щасливим закінченням багато. Тому сьогодні це теж великий напрямок роботи, який ми робимо, і дуже сподіваємося, що зможемо його продовжити і далі, що цих знань і цієї співпраці нам вистачить для того, щоб запровадити свою мобільну бригаду, мати її при спеціалізованій службі підтримки, яку так само ми запланували на наступний рік впровадити в життя.
Громадська організація «Віра, Надія, Любов» координує роботу 19 мобільних бригад соціально-психологічної допомоги в 4 областях України. Про це у своїй промові наголосила заступник голови правління організації Ольга Костюк. Цього дня Ольга Боровська та Ольга Костюк підписали меморандум про співпрацю між виконавчим комітетом Жмеринської міської ради та громадською організацією «Віра, Надія, Любов». Цей меморандум дозволить отримати підтримку у реалізації проекту на створення у громаді кризової кімнати та центру первинного консультування осіб, які постраждали від домашнього насильства. Надалі присутні обговорили проблему торгівлі людьми, яка наразі стала особливо актуальною через російську агресію, адже мільйони українців були змушені залишити свої домівки та виїхати за кордон.
Це соціальна підтримка людей, які постраждали від торгівлі людьми, інтеграція, психологічна підтримка, І на сьогоднішній день кожна п'ята особа, яка відповідно до законодавства є вразлива категорія, це матері-одиначки, жінки, які постраждали від домашнього насильства, розлучені матері, діти-сироти. Зараз вже з'явилася категорія внутрішньо переміщені особи. І хочу сказати, що давно вже не було в нас людей, які зверталися би. Значить, ми, напевно, працюємо на випередження, але відповідно до постанови про затвердження одноразової матеріальної допомоги особам, які постраждали від торгівлі людьми, то розмір на сьогодні становить для дітей віком до 6 років 6600, для дітей від 6 до 18 8232 гривні, для працездатних осіб 7800 і для осіб, які втратили працездатність, 6081.
Вже кілька років поспіль Жмеринська громада співпрацює з громадською організацією «Джерело надії» та спільно з партнерами проводить заходи для запобігання торгівлі людьми. 17 жовтня голова правління Вінницької обласної правозахисної організації «Джерело надії» Алла Студілко та начальник управління праці і соціального захисту населення Жмеринської міської ради Наталя Воробій підписали меморандум про подальшу співпрацю.
Ми організація, яка працює понад 16 років і, на жаль, через нас пройшло більше 2000 людей, які постраждали і від трудової експлуатації, і від торгівлі людьми, і зазнали отаких шахрайських схем в той період, коли вони планували покращити своє економічне становище і матеріальне становище, однак потрапили в таку от ситуацію торгівлі людьми. 24 лютого ми, як і всі ви, почали надавати кризову гуманітарну допомогу, відповідати на ті виклики, які сталися в нашій Україні у зв'язку з війною. Ми всі, 15 людей, скільки працювали в організації, ми всі залишились в Україні і працювали в повним складом. Ми почали з того, що так як ми з 2014 року ресурсний центр підтримки внутрішньо переміщених осіб, то буквально з першого дня, вже 25 числа, до нас поїхали перші переселенці, перші вимушені мігранти, і вони у нас зупинялися з тим, щоб перепочити і отримати оці пакети підтримки, засоби гігієни і продукти харчування.
Надалі робота координаційної ради продовжилася у форматі комунікації. Члени ради спілкувалися з представниками громадських організацій, а також розповідали про співпрацю з мобільними бригадами.
Я четырем сім'ям, чотирьом людям надала мобільні телефони мобільних бригад. Три родини я лично знаю, Особисто знайома, яким мобільні бригади допомогли.
По завершенню засідання запрошені гості провели зустрічі на трьох локаціях. В Гончаренко-центрі представники правозахисної організації «Джерело надії» провели інформаційну сесію «Працюй безпечно» для соціальних педагогів та соціальних працівників. Голова правозахисної організації Алла Студілко зустрілася з переселенцями, які наразі проживають в школі номер 2 для оформлення соціальної допомоги від фонду ООН. А заступник голови правління громадської організації «Віра, Надія, Любов» Ольга Костюк обговорила з фахівцями мобільної бригади особливості надання допомоги вразливим категоріям населення.